Давайте подивимося, як виглядають саджанці одного сорту, але різного віку. Це в нас іде сорт Liberty. Дивіться, двохрічка, трьохрічка і чотирьохрічка. Двохрічка. Ось такий саджанець, висота десь п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, в залежності від кількості пагонів. Горщик іде у нього двохлітровка. Ось, бачите, він вже підстрижений, гарний, чистенький, нічого зайвого немає. Трьохрічка. Ось такий саджанець. Є поодиноко в нього вже брунька, але зовсім небагато. І горщик у нас йде трьохлітровка. Висота його десь до метра, вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, так само в залежності від окремого саджанця. І чотирьохрічка. Чотирьохрічка це вже досить великий саджанець. Його висота метр двадцять, десь в середньому метр тридцять. Ось так. І тут вже закладено у нас досить багато плодової бруньки. Ось такої. Бачите, це вже йде горщик у нас п'ятилітровка. Теж обстрижений, почищений гарно. Ось, щоб ви розуміли різницю між стриженим і нестриженим. Це двохрічка Liberty. Бачите? І це у нас йде двохрічка Liberty. От дивіться. Як він загущений, це все потрібно забрати. Цей вже гарно підстрижений. Ось такий у нас вийшов коротенький огляд. Liberty. Прекрасний сорт, дуже смачна ягода.